Я підірвався на протипіхотній міні. Ампутація правої стопи. За 4 місяці я вже повністю став на ногу, пройшовши повністю етап протезування і реабілітації. Після цього я повернувся на службу. Було дуже-дуже круто в той момент, коли я почав ходити знову, без допомоги чогось. Для батальйону, в якому я проходив службу, от на нас випала, скажімо так, найважча доля. Ми першими, хто зайшли захищати Миколаїв. Відповідно, першими і потім завжди ходили фактично в атаки. Я управляв артилерією батальйона і приданими артилерійськими підрозділами. Тобто ствольної артилерії, причіпної артилерії. Тобто повністю відповідав за планування, ну, під час наступальних дій, за вогневе ураження. Тобто це себе включає розподілення артсистем по цілям, по часу. На жаль, 12 листопада зранку я отримав поранення. Це вже йшов другий день наступу. Ми вже зайшли скажімо так, в глибокі тили противника, який вже відступав спішно і здійснював таке мінування хаотичне. І вже під час огляду однієї з там ділянок маршруту, де проводилось розмінування, я підірвався на протипіхотній міні. Ампутація правої стопи повністю вийшла. Було здійснено 10 операцій, після чого тобто я вийшов на позитивний такий період, що все загоюється, проблем немає. І я направився, ну, відповідно, в рідне місто Київ на протезування. Порадили звернутися в без обмежень, центр протезування. Там, ну, відповідно, прийняли мене досить добре, пояснили, як потрібно підготуватися до самого протезування. Це зайняло приблизно місяць. І за 4 місяці я вже повністю став на ногу. Після цього я повернувся на службу. Не те, щоб дивно було, це було дуже-дуже круто в той момент, коли я почав ходити знову, без допомоги чогось. Тобто це повноцінно став на ноги і сам пішов. Відчуття все одно є на такому Може, тактильному рівні. Все одно, якщо на щось спираюсь чи якось там роблю певні там навантаження, все одно є відчуття, що як щось <laughs> все-таки нога ще є. Це такий ще більше психологічний момент. Це була одразу умова під час мого протезування, що я буду повертатись, тобто, відповідно, мені потрібно створити фактично такий протез, який б мені забезпечував виконання фактично тих самих функцій, які виконував до поранення. Ну, протезисти підійшли до цього досить добре, мудро, я б сказав би. І я повноцінно виконував задачі, які до цього. Тобто, не зважаючи на окопи, важкість, бронежилет. Десь за місяць загального часу адаптуватись до нових реалій ведення війни. Все одно життя на протезі ще проходило таку, <laughs> можна сказати, адаптацію. В тому числі і на службі. Були там певні проблеми. Це адаптивний період, який ще проходить до року. Стопа, вона не виконує всі ті рухи, які може виконувати тобто повноцінно людська стопа. І це вже є таким нюансом. Тобто відштовхнутись моментами важче, бігати можливо, але досить буде складно. Відповідно, для цього потрібен окремий протез для фізичних таких великих навантажень. Перебування в протезі літо, жарко, воно все-таки дає знаки, це важче. Ще сама безпосередньо нога продовжувала схуднення, відповідно, трохи частіше потрібно змінювати сам культоприйомник. Досить багато хто підтримував, це дуже велику роль відіграло, оскільки в певні моменти стає дуже важко розуміння, що буде далі. І оця підтримка побратимів, вона от дає силу рухатись далі, адаптовуватись. Страх є великий. І це моментами, ну, так, може трохи пригнічувати, м'яко кажучи. Доводиться себе брати в руки, грубо кажучи, таку проводити бесіду самим з собою і рухатись далі. Зараз я проходжу службу вже в 61-й механізованій бригаді, отримав підвищення. Ну, досить суттєве, відповідальне.
Тому і доводиться дуже багато зараз набирати знань. Посада начальника штабу бригади – це досить відповідальна. У мене підлеглих стало в десятки разів більше. Це тисячі людей. Це вже спосіб життя бути військовим для мене. Це для мене звичне середовище. Я маю досвід і знання, які я можу застосовувати. Оскільки в цивільному житті я себе не те, щоб не бачу, але досить важко уявляю. Можна, ну, відповідно, є знання, досвід, відповідно, в цивільному житті можна знайти йому застосування, але все одно це трошки інша ідея. І вона полягає в тому, що країну потрібно захищати. Війна не виграється тільки здоровими людьми.